Уже понад десять років на теренах Жашківщини здійснює виробничу діяльність товариство «Напої Плюс», яке входить до групи компаній «Нові продукти». За цей час керівники підприємства неодноразово доводили – працюють, враховуючи інтереси громади. Мова йде не тільки про кілька сотень робочих місць та наповнення місцевого бюджету, а й численні соціальні програми, які принесли багато користі жашківчанам. Серед таких дитячий майданчик у міському парку, побудований у дві тисячі одинадцятому році. Саме цьому об'єкту компанія приділила увагу напередодні Дня Незалежності України у дві тисячі чотирнадцятому році. Працівники підприємства взялися реставрувати майданчик та змінювати вигляд неприглядної стіни, яка слугує його фоном. За задумом, вона стала площиною для створення арт-об'єкту розміром дванадцять на чотири метра за мотивами творчості відомої української народної художниці Марії Примаченко. Це найбільша вулична картина у Жашкові.
В две тысячи одиннадцатом году наша компания подарила детям, э, города Жашков этот дитячий майданчик. К сожалению, ну, время идет, оно неумолимо. За эти годы, пока пользовались, э, площадкой, она пришла в такой небольшой упадок. И, конечно же, мы не можем смотреть на это спокойно. Поэтому сегодня собрались волонтеры, э, сотрудники компании нашей. А, большая часть вы, местные люди. Мы решили поддержать вас вот в количестве восьми человек из центрального офиса, приехать сюда и, а, совместными усилиями сделать самую большую уличную картину, которая останется на какое-то время здесь, в городе Жашков, а, будет радовать взрослых, детей и, и гостей города. Долго думали, какую же мы возьмем, какой же возьмем сюжет, э, что же нарисовать на этой стене, чтобы по-, было красиво, чтобы было понятно, и все-таки решили вдохновиться, а, сюжетом картины очень известной украинской художницы Марии Примаченко. Если знаете такую, да, это одна из самых известных народных художниц Украины. Вот по итогу у нас должен получиться вот такой замечательный сюжет с подсолнечником.
Під час перших настановчих інструкцій з'являються нові несподівані ідеї.
Майданчик ми фарбуємо, просто обновлюємо ті самі кольори, які є насправді зараз. Ну, тобто, якщо він зелений, то ми його зеленим і фарбуємо. А, паркан і лавочки ми фарбуємо в національні кольори нашого прапору, щоб додати духу українського в цю площадку.
У мене є питання. Да. У нас оці е, сім, кольорів, сім кольорів лісниця. Може, ми їх веселково зробимо?
Давайте все-таки делать менее наляписто, Сейчас я посмотрю на краски и скажу, давайте без радуги, а ну,
А как
Какой, какой цвет?
В процессе. Я как мама за радугу, детям цвета надо учить, мама объяснит.
Поддерживаем!
Хорошо, хорошо, сдаюсь.
Да, вчера есть еще одно предложение по боковушке там, Надюш, на, ми соняхи малюємо, чи залишаємо в синьому кольору боковушки домиків.
Давайте соняшник намалюємо.
Давайте Соняхи намалюємо.
Отож, озброївшись фарбами, щітками і віниками, волонтери взялися за роботу. Професійна художниця Надія Ільчук зробила на стіні ескіз майбутньої картини. Волонтери його розфарбовували. Із дилетантами працювати неважко, якщо вони мають бажання створити щось хороше, каже митчиня.
Насправді працюється добре, тому що слухаються, хочуть люди допомогти і хочуть діткам приємне зробити. Стараються, молодці. Картина буде добре виглядати і привертати увагу, і навіть люди, які будуть проходити десь дороги, будуть її бачити і піднімати національний дух, що теж важливо. Це наша творчість, наша культура. Ну, і все-таки соняшники яскраво, ну, це добре досить.
Мета акції – зробити щось корисне для міста, в якому знаходяться виробничі потужності ТОВ «Напої Плюс». А окрім того, подібні заходи сприяють дружньому спілкуванню між колективом, що, безперечно, також на користь роботі підприємства. Всього було задіяно близько сорока працівників компанії із Жашкова та офісу в Києві.
Ну, ініціатива дуже гарна для дітей, тим більше, що майданчик вже був в такому стані, і трохи і сміття було забагато, і стіна ця була не зовсім красивою, як для діток, які тут граються маленькі, які не розуміють, чому воно ще не розфарбоване, не покрашене і так далі. Тому вирішили наша компанія зробити таку акцію. Ми брали участь, чистили цю стіну, фарбували її, робили більш трошки рівнішою, щоб художниця нанесла малюнок більш якісний і красивий. А сьогодні вирішили допомогти і теж прийняти участь ще й розфарбуванні цієї красоти. Думаємо, що буде дуже гарно і наші жителі міста, думаю, будуть вдячні.
Скажіть, як воно працюється, з настроєм чи ні? Ой, супер, так хорошо. Еще пару дней и вообще. Мы всегда за, за инициативу компании. В первых рядах.
С большим настроением.
Багато об'єктів на майданчику стали кольору національного прапору. Волонтери сподіваються, це додасть людям патріотизму.
Ви, мабуть, бачили, як діти катаються на цій качелі. Уявляєте, яка веселка складеться в голові, якщо воно буде отак от, як райдуга, один колір зміняти інший, жовтий зміняти блакитний, як все в нашій країні. Я, як мама, гадаю, що це дуже сподобається дітям.
Согласно вказівке нашего президента вчера, сказали красить в желто-блакитный цвет. Так что мы и красим.
А ви самі таке підтримуєте?
Да, я підтримую. У меня уже даже на машине вышиванка наклеена.
Деякі працівники підприємства на акції заручилися підтримкою своїх дітей. Хто, як не вони, знають, яким повинен бути майданчик.
Ми вирішили допомогти в цьому, як би сказати, мероприятії. Ну, нам подобається іноді малювати. Теж хочеться почувствувати себе як Том, Том Сойер, юним художником. Батьки, працівники підприємства, я теж іноді хочу допомогти там.
Чому тут вирішив прийти допомогти?
М, Допомогти.
Батьки заставили чи сам захотів?
Сам захотів. М, Допомогти розмалювати це все.
Навіть чотирирічні малюки підказували дорослим, яким хочуть бачити місце свого відпочинку, від якого, до речі, у захваті.
Ми тут гуляємо, та я хотіла, щоб тут були і квітки, небо, е, хмарки, сонечко і, і різні красиві люди, і ще машини. І я хотіла, щоб таке завжди було. Щоб все було красиве.
А зараз ти любиш тут грати?
Ага.
А часто приходиш, на чому тут найбільше подобається?
На горці. А я люблю на качелю качатися. На різних качелях.
Ігри на свіжому повітрі дуже важливі для дітей, і майданчик їм у цьому допомагає. Кожен погожий день тут, як гомінкі бджілки, роїться жашківська дітвора. Тепер на оновлених красивих гойдалках та драбинках, які, розфарбовані працівниками групи компаній «Нові продукти» в національному дусі, будуть сприяти вихованню патріотизму та любові до всього українського.